Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, ДеНя, і сьогодні з нами Перчик.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо грати таку карту в Роблоксі T-Titans. Перчик, він вже грав довго тут. І я теж можу в цю кімнату, але в мене героя нема. Ого, Перчик аж сюди може йти.
Так. У мене є дуже круті персонажі.
А ти. Ой. Я йду. Перчик, а куди ми будемо йти?
Давай ти на мені будеш фармити.
Ей. А чого я тут аж появився?
Зустрічаємося.
Ходи на хату.
Але я не можу так високо літати, я можу тільки так.
А ну, а де ти взагалі є?
Я?
А ну я можу літати.
Ти не можеш літати.
А, я буду. Ходи сюди.
На мене якісь дебіли.
Ходи на середину.
Лови гранату, сюди.
А! Треба мені. Де він? Це сильний дуже. А,
А, допоможіть!
Де Андрій? Де Перчик?
Я лечу до тебе.
А де ти?
А, мене зараз уб'ють. У мене міліпіксель хп.
Де? Міліпікс. А ну де?
О, я тебе бачу, мене вбили.
Так, беремо. А. Не бий. О, капець.
А ти зараз де? О, я бачу тебе.
А! Хто ти?
Я бачу.
Хто ти?
Ось, ось.
О, привіт, це я! Це Перчик. Привіт. Ходи за мною, Перчик.
Тікає.
Ходи за мною. Де ти?
Та я зверху.
Ходи за мною. Летиш там?
Ні, я йду, усе лечу.
Бачу тебе! Давай, ні, мене тільки не бий. Ходи сюди, де я.
На!
О, привіт, це я, це я.
Тут це дуже круті персонажі.
Ходи за мною.
Лечу.
Де? Он де. Все, Перчик, ідемо в бій.
Давай, бий мене.
Чого?
А ну давай поб'ємося.
Я програю, давай я тебе просто вб'ю.
Давай. Але ти мене будеш дуже довго бити.
Ага, довго. Я за секунду вб'ю. І все, я вбив Перчика.
Дивіться, тут хакіл.
Мене.
Мене.
До нас зараз приєднається Діма. Ну він не то, але він буде з нами грати. Він ще кращий за перчика. А, мене вбили.
Я зараз за тебе дам йому кипелякам голову.
Капець, мені багато дало, у мене.
Уа!
Подивись, у мене плюс три ти якихось. Так, я буду.
Я за тебе, я б'ю того персонажа, який тебе.
Ким би мені бути, хто літає? Ей, цим, моя сестра.
А вона телепортується.
Як? Я телепортувався?
Ні. Тебе зараз заходи в телефон.
Все, а!
Ти бачиш у тебе. А я когось убив.
Ей! Ей! Так. У мене три.
Так, друзі. Знаєте, скільки в мене вже коїнів? У мене вже 157, а мені треба купити 1000 коїнів аж.
Капець. Я буду робити.
Наступна локація коштує 125, 125, але я хочу накупити на крутішого робота. Він може кидати шталками, може робити такі кам'яні волни. Він дуже сильний.
Він дуже сильний. Так, треба.
Але мені треба бути обережним.
Перчик, ходи на середину. Бери того та був.
О!
Ходи на середину в річку, поки мене тут не вбили. Ай. Та як так? Капець, як швидко мене вбили. За секунду.
У тебе ти ще не дуже крутий.
Діма вже заходить.
А, мене дуже сильно дамажить. А, мене вбили.
Фух. Бам!
Я не пускаю життя.
О, приєднався, бачите, ось тут зверху приєднався, бачите, це мій друг Діма. Ай! Капець мене.
Я беру бота такого. Такого.
Ви бачите, скільки в мене хп? Все, він уже Діма, ходи на середину.
Денис, я тебе бачу.
Захисти мене, в мене дуже мало хп. Ай, мене вбили.
Я зараз уб'ю тобі.
Я
Того тобі вбити, дивись, що в мене є. Мене вбили. Де він? Та дівка зелена.
Я смог.
Та, я до них не Я буду грати за першого персонажа, я буду летіти.
А,
Хто ти так вбиваєш швидко?
Мене теж той вбив!
Мене за мілісекунду вбив.
Мене теж.
Да.
І мене вбиває все!
І мене зараз вбив.
У мене дуже мало хп. Капець. Тікаю. А як ти сюди стрибнути, то що буде? То я помру?
Так.
Я хочу повторити. А ну це що?
А я це не бачу. Я бачу тоді.
Так, мені треба когось надамажити, щоб мені дали урон.
Я хочу побити
Ай.
А ну сюди підійшла, бистро.
Так.
На!
Так, боже.
Вона мене убила.
А де ти, Діма?
Я на середині.
Я йду на середину.
Я не знаю, що мені робити.
Я йду на середину. Де? О, я бачу тебе, це я. Тебе вбили. Я можу літати, це точно. Так? Так. А, це...
А де це? Стріляй. Не ти на середині, я тебе зараз захищу. Вона. Денис, я зараз уб'ю того персонажа. Ти його вбив?
Ні, ну не я.
Ай! То хто мене за мілісекунду вбиває? Оця дівка зелена.
А!
Я її зараз уб'ю. Все, я беру. Денис, я беру дівку. О,
Так, в кого стрільнути?
так.
На.
А я тебе бачу.
О, привіт, це я, це я, це я, це я, це я, це я.
Денис, це я! Привіт!
Де ти, де ти?
А де це я? Зараз?
Ходи до нас.
Я вже тут.
О, це ти. О, привіт! Ходіть сюди.
Ай, на цього нападаю.
Він пішов. Ай, це той, що швидко вбиває.
Ай, мене вбили. Ай.
На. Я когось подамажу.
Капець, мене убили.
О, капець. Ой, не попав.
Діма, це я тебе случайно вбив.
О, капець, це сильно. Я думав, що тут... Капець.
Денис, я до тебе лечу.
Ух ти. Це ти? А ні, це не головне.
Діма, я тебе бачу. Ти попри мене. Ти вогняний? Так.
Я дамажу нормально.
Де ви?
О, це я, це я, це я, це я. Це я, це я. Це я, це я, це я. Привіт, Андрій.
Я теж тебе бачу, але я не знаю, де ви.
Ай! Та ай! Андрій, не бий мене. Що це таке?
Це я.
А не роби це. Я хочу когось дамажити.
Не бий мене. Ти не стояв. Ей.
Ей, мене вбив. А! Ні. Подивіться, скільки в мене хп!
Ей.
Ей.
ДеНя, привіт.
О, привіт! Ей, де? Чекай, не йди! Не йди!
Я сам не можу знайти.
Та не йди! Ходи сюди до мене.
Я на середині тут. Здорово. Що?
Здоров!
Хто це мене вбив?
Дивіться, я хочу вам показати. Ось ця Діма, мій друг. Він ось так виглядає. Я якийсь.
А, я там. Нова
Тоді додому. Ну, карта, я йду. Оце. О, ходіть на грець. Ходіть,
О, Андрій, здорово.
ходіть, ходіть на середину.
Він в тебе є? О. Вогняний?
Вогняний?
Вогняний? Ні. Це вогняний. Вниз, я на середині.
О, я бачу тебе.
Я зверху тут.
Я.
Вбивайте.
Ти бачиш?
Ай! Ай! Що ви така сильна? Віка ти.
Мене вбила ця.
А, я Андрій не вбив. Ні, Андрій мене не вбив. Я тебе не вбив. Але в мене міліпіксель хп.
Ну все, друзі, всім па-па. Я вже зняв. Всім па-па.